А новий спортивно-ігровий майданчик почали будувати біля палацу дітей та юнацтва. На ньому буде розміщено ігровий комплекс, тренажери, спортивно-гімнастичне обладнання. Крім цього, на території майданчика зроблять лавки та зовнішнє освітлення. Як проходять роботи, дивимось далі.
Біля палацу дітей та юнацтва готують територію для спортивно-ігрового майданчика.
Тут передбачається монтаж вже перевіреного часом комплексу «Бастіон», а також тренажерів.
Ми плануємо в цьому році побудувати шість мультикомплексів. Взагалі ми побудували вже приблизно двісті маленьких майданчиків, дванадцять мультикомплексів. Зараз хочемо побудувати ще шість. Окрім того, декілька штучних полів ми побудували для футболу і для інших видів спорту. Ми цю роботу будемо продовжувати. Стоїть завдання, вже відновлено двадцять вісім майданчиків на прибудинкових територіях, спортивних я маю на увазі. Стоїть завдання про те, щоб ще десять відновити в цьому році.
Цей спортивний майданчик має запрацювати через місяць. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.